Всім привіт! Це подкаст «Дитяча література для дорослих». Третій епізод. Загалом я дуже щаслива, що вже третій епізод на часі і на слуханні. Я взагалі люблю число три. Сьогодні ми поговоримо про суперзірку дитячої літератури Роальда Дала. Матильда, Чарлі і шоколадна фабрика, Фантастичний містер Лис, Відьми, Джеймс і гігантський персик і багато інших шедеврів дитячої літератури, а також дотепні і розумні дорослі оповідання, які екранізовував Квентін Тарантіно та Гай Річі. Його книжки – це веселий спосіб поринути в світ хорошої моралі і добра, яке перемагає зло. А хіба не цього всього ми зараз шукаємо? Паралельно хочу подякувати видавництву «Абаба Галамага» за щасливе дитинство і за переклад Роальда Дала. Загалом річ, яку я усвідомила вже в дорослому віці, це те, що по факту ми знаємо лише тих авторів, які для нас обрали і переклали. Скільки імен ще для нас невідомі і не перекладені, і які ще треба прочитати попереду. Я вважаю, що дуже добре, що ми нарешті звільнили наші книжкові полиці від псевдо важливо нав'язаної нам російської літератури і готові дивитись на світ крізь призму інших іноземних авторів. Я часто себе запитувала, чому більша частина зарубіжної літератури в школі була російською. Але більше ні. І серед списку цих авторів є Роальд Дал, якого читають в п'ятому класі. Там вчать Чарлі і шоколадну фабрику. Ну, досить інтро. Норвежець, валієць, суперзірка дитячої літератури. Історія Роальда Дала. Мене взагалі дивує, як я хочу говорити про дитячі книжки, але постійно говорю про війну. Зараз дев'ятий місяць українсько-російської війни, і всі історії зчитуються інакше крізь призму нових військових досвідів. Чому я взагалі заговорила про війну? Тому що Роальд Дал теж має свою історію, пов'язану з нею. Ну, правда, з Другою світовою. Але він народився в сім'ї норвезьких іммігрантів в Вельсі. Він був грайливою дитиною і вчиняв багато шкоди, яку потім описував в своїх книжках. Закінчивши Кембриджський університет, в тридцятих роках він їде в Танзанію, де працює на нафтовій компанії Shell. І в нього там розкішне життя, де в нього є власна прислуга, особистий кухар. І це все пов'язано з нафтою, і загалом в джерелах дуже мало інформації про цей його період творчості.
Але в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році починається Друга світова війна, і його мобілізують і приєднують до королівської армії, де він стає пілотом-винищувачем. Перед тим він проходить шестимісячний тренінг в Кенії, він попадає в кілька авіакатастроф, але в одній з них він отримав серйозні травми черепа, хребта і стегна. Після відновлення не було можливості йому повернутися воювати, саме тому під час реабілітації вже в сорок другому році, це був третій рік Другої світової, його запросили бути військовим аташе у Вашингтоні. Даль це ненавидів і називав найгіршою і найнепотрібнішою роботою.
Людей вбивали. Я літав навколо, бачив жахливі речі. Тепер майже миттєво я опинився в центрі передвоєнної коктейльної вечірки в Америці.
В Америці Роальд познайомився з письменником Сесилем Фостером, який в той час працював на Міністерство інформації Британії, пишучи пропаганду. Він попросив Даля написати історію про його досвід пілота, наголошуючи додати туди більше гарячих анекдотів і якихось брудних деталей. Але прочитавши те, що Даль написав, Фостер вирішив нічого не змінювати в цій новелі, її опублікували в газеті «Пост». Оригінальна назва була «Шматок торту», але її в газеті вирішили замінити на «Збитий над Лівією», щоб це звучало більш драматично, хоча насправді Даля ніхто не збивав. Так почалась письменницька кар'єра Роальда Даля. Його ж особисте життя ще цікавіше. Він одружився з актрисою Патрицією Ніл. І Патриція була не просто акторка, а дуже відома акторка. Це був шлюб двох творчих людей, який протривав тридцять років, і в них було п'ять дітей. Але тридцять років, очевидно, це не все життя. І протягом шлюбу Патриція захворіла на аневризм головного мозку, поки була вагітною третьою дитиною. Вона пробула в комі три тижні і пройшла важкий курс реабілітації, заново вчившись говорити, але все-таки одужала і навіть повернулась до акторської кар'єри. Загалом Патриція не менш легендарна жінка, ніж її чоловік, і в описі цього подкасту я додаю посилання на фільм про неї. І ось в сімдесят другому році вона знімалась в рекламі кави, де, поки вона знімалась, Роальд Дал познайомився з асистенткою дизайнера костюмів Фелісіті Дебрю і почав з нею зраджувати Патрицію протягом одинадцяти років. Роальд Дал розлучився з Патрицією в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, тобто поки він мав коханку, в них народилося ще двоє дітей. Bad, bad Роальд Дал. Творчість – плюсик. Зраджувати жінці – великий-великий мінус.
Але повернемося до дитячих книжок. Його перша дитяча книжка вийшла одразу через рік після його дебюту в газеті «Таймс». Це була книжка, яка називалася «Гремліни». Вона була про маленьких істот, які були частиною королівських збройних сил. Пілоти королівських збройних сил звинуватили гремлінів у всіх проблемах з літаком. Головний герой об'єднується з гремлінами проти спільного ворога – Гітлера і нацистів. Перебуваючи в британському посольстві в Вашингтоні, Дал надіслав копію першій леді Еленор Рузвельт, яка прочитала її своїм онукам, а книжку викупив Уолт Дісней для фільму, який так ніколи й не зняли. <laughs> Таких історій, на жаль, багато, але після цього Роальд Дал був визнаний найвизначнішим письменником, дитячим письменником ХХ сторіччя за версією одної з редакцій, яка визначала його як найвизначнішого письменника. Всі ми знаємо, як ці конкурси працюють. Але він написав неймовірну кількість книжок. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять успішних дитячих книжок, і сьогодні ми поговоримо про одну з них. Книжка цього випуску Роальд Дал «Дивовижний містер Лис». Це захоплююча історія про спроби одного хороброго лиса батька забезпечити безпеку та ситість своєї їжі з місцевих ферм. Це крадіжка заради виживання. Загалом в фермерах я бачу чіткий образ капіталізму, який зображений як три геть несимпатичних і мерзенних злих фермера, які вирішують, що підуть та вдадуться до найжорстокіших методів, щоб побачити, як містера Лиса та його родину вбивають. Фермерів звати Богіс, Банс і Бін. Богіс, Банс і Бін заробляють на життя фермерством. Один виробляє курку, інший качку, а третій сидр. Вирощування та виробництво товарів є їхнім засобом до існування. Але містера Лиса це не зупиняє, і він продовжує красти у них і навіть придумує нові й кращі способи пограбувати їх, поки вони відволікаються на свою одержимість знищити його. Це історія, у якій містер Лис є кар'єрним злодієм, і хоча Богіс, Банс і Бін є злими, вони все одно стають жертвами. Можливо, вони стають злими саме тому, що їх постійно обкрадають, але це зовсім не те відчуття, яке виникає у читача. Згідно з історією, містер Лис – це хоробрий і кмітливий герой, який правий і хороший, коли вкрав у трьох фермерів. Ну як таке може бути?
Відповідь має щось спільне з нашими моральними інтуїціями. Містер Лис повинен красти, щоб прогодувати свою родину. І коли троє фермерів збираються вбити містера Лиса та його родину за крадіжку, ми, як читачі, ми хочемо, щоб вони втекли і щоб вони були здорові і вижили і жили далі. Але якщо подумати, це трохи неправильно. Бо неправильно ж красти речі в інших. Тому в цьому і є такий глибокий дисонанс, як містер Лис може бути одночасно морально правим і морально неправим кожного разу, коли він краде у фермерів. Мені здається, що такі книжки дають нам можливість запитати себе декілька речей. Красти з одного боку неправильно, але що робити містеру Лису, якщо йому потрібно прогодувати свою родину? Саме за цією книжкою Вес Андерсон зняв свою прекрасну і одноіменну анімацію, яку я теж рекомендую подивитися. З одного боку, історія містера Лиса – це історія Лиса Робін Гуда, який краде в багатих і забирає своїй родині. Але з іншого боку, історія Лиса змушує задуматися, що, можливо, ці фермери були корупціонерами, і тому можна виправдати містера Лиса. А можливо і ні. Загалом, це хороша історія, яка допоможе вам відчути себе людиною, яка може стати на чийсь бік. І це бік бізнесменів-фермерів, які вирощують продукцію, аби заробити гроші, або бік лиса, який бореться за виживання себе і своєї родини. Я рекомендую все-таки прочитати книжку спочатку, а потім подивитися фільм, тому що фільм трохи змінює історію цієї книжки в бік бачення прекрасного режисера Веса Андерсона. І якщо ви, як я, хочете провести якусь лінію з текстом Івана Франка «Фарбований лис», там її немає. Це, це трохи різні історії. А це був третій епізод подкасту «Дитяча література для дорослих». І бережіть себе між повітряних тривог, затяжних блекаутів і чергових вибухів, яких винна Росія, яка є країною-терористом. Попереду Різдво, перемога і нові випуски подкасту «Дитяча література для дорослих». Читайте дитячі книжки і ставте нам зірочки на всіх платформах. Скоро почуємось!